Очередний спаринг, нічого тут особливого, але ми грали проти хорошої команди і було цікаво подивитися і на наших футболістів, і на «Шахтар» подивитися. Але ми працюємо по своїй програмі, так що нічого тут особливого немає.
Це вже другий матч поспіль. Як оціните рівень фізичної витривалості команди на даному етапі?
А фізичну готовність футболістів покажуть тільки перший тур чемпіонату. Зрозуміло, що ми ще повністю не готові, та й хотілося б, але в нас ще є час, так що ми над цим працюємо.
Сьогодні за нашу команду виступали одночасно два гравця з лівого берега два, Бойшенюк та Кривовід. Чи можна очікувати в наступних контрольних матчах ще гравців з другого, з другої команди лівого берега?
Можливо, звичайно, ми дивимося за ними. Я сьогодні на грі був присутній. Ми дивимося, спілкуємося з тренерами нашої команди. Так що у них все попереду.
Чи задоволені ви в сьогоднішньому матчі діями молодих гравців?
Ну, на сьогоднішній день не дуже задоволений, але в них ще є до чого прагнути. І зрозуміло, що їм незвично. Тут навантаження зовсім інше, і спротив команди суперника зовсім інший. Але ну, вони бачать, до чого їм треба рости. Ми бачимо їхнє, їхнє прагнення і бажання працювати, так що поки що так.
Астахова вимушено замінили. Вже в другому матчі він отримує травму на початку тайму. Не щастить?
Напевно, що так. Ну, треба йому, значить, щось поміняти. Я йому особисто це сказав, що йому треба поміняти. Ну, це вже між нами.
Вже на наступному тижні команда має подати заявковий лист до ліги. Чи є проблеми з кадрами?
З кадрами є проблеми, але ми над цим працюємо постійно. Так що, але це такий процес, знаєте, він, цей процес любить тишу. Так що
Що чекає команду далі за планом?
в п'ятницю ми добросовісно двохразове тренування у нас. В суботу, в неділю їдемо в Черкаси з Ленизаград.